На мою думку, найважливіше це те, що відбувається в Європейській комісії, тому що це про гроші, які нам дадуть можливість або не дадуть можливість далі воювати, тримати стійкість і взагалі утримувати державність. А чи згоден ти? І якщо так, то давай проговоримо, що там зараз відбулося сьогодні, адже певні зливи Політіко дало про те, що європейці, мовляв, готові виділити Україні сто шістдесят п'ять мільярдів євро на найближчий час, що забезпечить нам певну фінансову стійкість. Але, щоправда, все рівно є але. Бельгія, яка головний розпорядник коштів, а саме ста сорока мільярдами доларів з цих заморожених активів, ну вона поки що не бачить цього політичного рішення, яке би їй гарантувало їхню власну національну безпеку щодо цих е, заморожених коштів. Отже, так, е, ну, чи погоджуєшся з тим, що це найважливіша історія, але в ній вже певний поступ ми вже спостерігаємо?
Я думаю, що комплексна історія, тому що сказати, що тільки Європа, мені здається, це моя суб'єктивна думка, я з тобою погоджуюсь багато в чому і часто дивлюсь ваш канал і дуже його люблю. От, але мені зараз здається, що вона історія, яка вирішується одразу в кількох частинах світу, це Україна, Росія, Сполучені Штати і Китай, тому що, нагадаю, Макрон зараз знаходиться фізично в Пекіні. Ну от, і те, що про що писали американські екс-міністри оборони, що, мовляв, Штати зараз в схватці з Росією насправді можуть втратити Європу. І задача Росії, щоб Штати втратили Європу, потім Росія займеться виключно Україною без Європи і без Штатів. Ну, а за це теоретично, тут додам від себе, Росія може типу підіграти Штатам проти Китаю. Китай це розуміє, бачить, тому Ван Ї вчора був присутній на переговорах. Ну, знову ж таки, дуже така історія про васалітет. Ну як це? Росія веде свої суверенні переговори з Штатами щодо війни з Україною, а тут приїжджає повірений з Пекіна, ну знову ж таки, смотрящий, і каже, ні-ні-ні, типу, оці всі історії нам не заходять, ми не хочемо це бачити. От, і присилають куратора. Тобто Росія повертається в часи монгольського іго, коли якраз таки за сибірських територій треба було погоджувати мандат на суверенітет, платити гроші, погоджувати рішення, воювати, коли скажуть, щоб не отримати проблеми в себе. Тому я думаю, що кілька територій, зараз якраз таки м'яч на стороні Трампа, тому що те, що не захотіли сьогодні бачити з Зеленським там в Брюсселі, в Парижі, кілька історій, так? От, але це говорить про те, що, ну, типу, питання територій не погодили, питання гарантування безпеки не погодили, питання скорочення військ, або навіть не скорочення військ, скорочення зброї. Росіяни ті наші пропозиції, які відрізняються від двадцяти восьми пунктів, не погодили. Тобто сенсу їхати до Зеленського, тому що Росія не прийняла ці три пункти, там же як звучить, двадцять вісім пунктів плюс чотири документи. От, а Європа, от ось цей сентимент, про який ти кажеш, дуже важливий, вони намагаються демонструвати силу. Причому правильну силу. Вони не зайшли там з розповідей, з оповідей, от, а вони зайшли з дуже конкретних речей. Вони кажуть, дивіться, дев'яносто мільярдів на вирішення двох третіх фінансових проблем України ми вже даємо. В цілому повстає питання на сто шістдесят п'ять, які були згадані. Ну, от, і вони кажуть, ми готові більше. Тобто, насправді, Європа десь починає прокидатися і, мовляв, типу, ну, знову ж таки, не факт, що прокинеться завтра. Якщо зараз зірвуться переговори, Європа так само, як після Анкориджа, Аляски, скаже, супер, все вирішено, ми не треба. Знову ж таки, я розкажу інсайт з таких непублічних розмов з європейськими політиками. Після Анкориджа вони ж нам обіцяли контингент найманців. Мексиканці, колумбійці, там інші країни. Вони обіцяли, що під сто тисяч людей вони наймуть за російські гроші, в ідеалі, можливо, за свої, вони там не гарантували. І вони казали, ми пришлемо війська в Україну. Свої ми хочемо миротворцями, а тут вам готові прислати щось серйозніше. А потім все почало мінятися. Коли вони побачили, що небезпека завершення війни для них зникає, вони кажуть, ну супер, нічого не треба, воюйте далі. І ось це, типу, ризик. Зараз вони зайшли з гарної карти. Макрон летить в Китай, який бачить, що Китай переживає, що Росія може кинути Китай, з'єднатися з Штатами проти України і проти Європи. Макрон каже, окей, давайте тоді закинемо м'яч на сторону Китаю і подумаємо, яким чином можна зараз зіграти, щоб посилити і Україну, і Європу в спробі в прыжку Росії переобутися і перепригнути на сторону Штатів. Велика частина еліт Сполучених Штатів, політичних, дипломатичних, військових, діпстейта, там, в тому числі навіть фінансових, вони кажуть, стоп, ну, типу, ну, Росія не має таких фінансів, про які розказує Віткофф. Віткофф нам каже, типу, слухайте, Україна, дружіть не з Європою, дружіть з Росією. Вони вам газ по п'ятдесят доларів зроблять. Це з останніх перемовин, це те, що нам розказували в Ірландії. Вони вам дадуть стільки грошей, в Європи нема. Брехня. Європа, наприклад, Польщі, підняла економіку з двохсот мільярдів, які в нас є зараз, за добрий десяток років на трильйон. Кому Росія підняла на трильйон В В П? В Росії в самої В В П два трильйони. Кому вона підняла, крім себе, В В П на трильйон? Нікому.
А Віткофф нас переконує, наших переговірників, що Росія вам дасть більше. Знаєш, що вони нам пропонують? Спільна відбудова Донбасу. Тобто наші захвачені території нам три відсотки кешбека через Цукерманів будуть кидати, значить, на бек-офіси. Наприклад, ми вам дамо відсоток в американській угоді з росіянами на північному там полюсі. Так подождіть, ну це виглядає як дипломатична геополітична взятка, це хабар називається.
Ну, от я, до речі, з приводу хабаря, я найбільше так собі... У мене було дві думки. Чому Віткофф і Кушнер повертаються без зустрічі з Зеленським до Вашингтона? Тому що або, як ти кажеш, ну, нічого не погоджено і потрібно говорити з Трампом, що росіяни ні на що не йдуть, або вони везуть якусь пропозицію вже від Путіна до, до Трампа, ну, у вигляді хабаря, будемо говорити відверто.
Ну, я, я не думаю, що вони там прям перевозять хабарі, тут росіяни швидше нам пропонували, але Трампу вони, скажімо, такі мотиваційні історії типу Північного полюса можуть пропонувати, але е, в росіян нема що віддавати Трампу.
Такі два варіанти є.
Росіяни реально не можуть витягнути амбіції Трампа, росіяни не можуть витягнути масштаб Штатів, тому що Росія менша, бідніша, тупіша. Ну от і це їхні історії, в яких вони намагаються бути сильними, але такими не є. Тому що забери в Росії підпітку з Китая, ну Росія не потягне війну. І тому зараз китайський, власне, смотрящий приїжджав і контролював, тому що він може дати більше дронів, краща ситуація на полі бою, менше дронів, Росія відступає. От, а, тому я думаю, що вони полетіли, бо не погоджені питання з нами, не були, точніше так, наші питання, які ми просили погодити з Росією, не були погоджені з Путіном, він їх відкидає, наші ось ці дискусійні питання. Те, що Ушаков сказав одразу вчора вночі. Він каже, дивіться, ми не можемо піти на компроміс, не з Трампом, з нами. І тому вони летять до Трампа, а натисни ти на них плівками Міндіча і всім, що в тебе є, щоб Україна погодилась на те, що ми не готові прийняти. Тому що чому Росія просить скорочення армії, скорочення зброї? Бо готується до нового нападу. Чому Росія не дає Україні можливість отримати реальні нормальні гарантії від НАТО, Штатів, там, Європи, Британії, Китаю? Тому що вона готує наступний напад. Чому Росія не хоче нам е, дати на нормальні умови, непринизливі завершення війни? Тому що вона хоче, щоб тут почались внутрішні процеси, щоб тут почалися там громадянські війни, щоб тут почалась колотнеча, революція. Чому? Тому що це все сприяє наступному нападу. І тому зрозуміло, що Росія, типу, каже, ні, їдьте з Трампом погоджуйте. Насправді виглядає так, що Росія в цих переговорах веде переговори не з нами. Для них ми зараз, типу, виведені, в росіян є така фраза, за скобки. Ми виведені за скобки, Росія намагається вести переговори з Штатами про нас, імітуючи, що нас немає.
В них там є купа якихось російських оцих, щось середнє між гьодзо і варениками, якими вони частували Кушнера, <laughs> значить, і, і Віткоффа. В них є якісь там пироги, де все не потрібно, замотують в тісто, запікають. В них була шарлотка, в них була водка, в них був поход в ЦУМ, і в них був поход в мішленовський ресторан. Все, що змогла запропонувати Росія. Іншого ж немає. Іншого, що запропонувати в переговорах, крім, крім ось цього фуд-меню, нема. Ну, типу, Росія каже, Штати, ми з вами там.
Ну, так що, виглядає на те, що у нас все добре і буде далі, нас чекає краще майбутнє, виходить за такої логіки.
Це було б так, якби Трамп був на нашій стороні на сто відсотків. Поки що так не являється. І Трамп зараз, йому подобається більше розповіді, от, класні, <laughs> класно, ну це аналітикою складно назвати, але класну підбірку фактів зробили деякі західні ЗМІ, які кажуть, дивіться, як Кушнер приходить на зустріч з Україною, я, не Кушнер, Віткофф приходить на зустріч з Україною, як Віткофф приходить на зустріч із росіянами. На зустріч з Україною неголений, злий, типу, презирливо дивиться на всіх українців. Но зато йде на зустріч з Путіним, типу, як на угоду десь на Манхеттені, типу, це. Вибрився, красивий, вже такий слухає, каже, Magnificent City, Москва. Ну, от хто був в Москві там до, до війни, ну, що сильно Magnificent City? Хтось би з вас хотів би жити в Москві? Віткофф, який приїхав з Майамі, живе на острові мільярдерів, де мільярдерні бункери, щоб ти спуститися від таких, як Москва. Ти б сказав би, живучи в Москві, що там суперклас, живучи в Майамі, що суперкласно в Москві, ну, від, ну, скажімо так, нормальна людина б не сказала, зацікавлений Віткофф в тому, що там відбувається, каже, супер місто, а чого ж ти там не живеш? Чого ж ти там не живеш, якщо супер місто? Чого ти живеш в Майамі? Бізнес в Нью-Йорку, політика в Вашингтоні, а чого ти живеш в Майамі? Ну, там зручно, там класно, там безпечно, там красиво, там смачно, там тепло. А чому не в Москві? Москва ж Magnificent City. Тому що є нюанси. І ось в цих нюансах якраз таки відповідь на питання, що якби Трамп був на нашій стороні, якби Віткофф був на нашій стороні, ну да, ну тоді б, напевно, дали б нам після цієї розмови, бо що відбулося? Путін дає двадцять вісім пунктів і каже, все, я готов підписувати, заставляйте українців. Ну, як там можуть, так заставляють, то ультиматум, тридцять шість годин, компромати, все вспливає, горить, наші щось там час відтягують, європейці час відтягують. Ну все, почались переговори. В паралельних кімнатах, да? Ми тут, вони там, типу, зустрічаються, челночать. Але, типу, Путін запропонував ці пункти. Чого він зараз їх відкидає? Ну, він же їх запропонував. Відповідно, Трамп людині, яка морочить голову, то пропонує пункти, то відкидає, каже, так, дружище, Оці всі ваші русські пироги, типу, і крадені китайські вареники, типу, це смачно і дуже цікаво. Ну, от єдине, що рівень холестерина після них піднімається втричі. Але, типу, ти запропонував пункти, зараз їх відкидаєш, ти морочиш голову. Відповідно, логіка Трампа дати Україні зброю, щоб поставити Росію на місце, відтиснути з наших територій і сказати: окей, тепер ти готов свої пункти підписати. Це логіка сильного американського президента. Зараз він її дотримуватись не хоче. І я не виключаю, що тиск може бути не на Росію, а на нас. Або відтягнуть час, Венесуелою вони це можуть зробити, і не просто так венесуельський трек рухався паралельно, і можуть затягнути. Подивимося, не знаю, не готовий там загадувати на майбутнє і робити якісь прогнози, але ситуація зараз розвивається, що Путін намагається переграти свій договір, який він сам запропонував. Що виглядає дивно, типу він його пропонує, сам його відмотує. Ну окей, давайте подивимося. Зараз м'яч сто відсотків на стороні Трампа, оцей Росія, Україна, Штати. Другий м'яч на стороні Китаю, і Макрон його туди повіз.